Всім привіт! Сьогодні буду малювати дуже легенький, простий такий пейзажик. Повторив кожен. Для початку замішую фіолетовий. Мені потрібен синій і трошечки нашого червоного. І замішую ось такий темний, темно-фіолетовий колір. Трошечки навіть зроблю його більш синішим. І починаю звідси. Ось так. Далі додаю синього, трошечки капельку водички. Після цього синього я беру червоний, каплю білого і замішую ось такий рожевий. І цим рожевим ось так іду трохи нагору, вимиваю кісточку, набираю ще більше рожевого і знову-таки піднімаюся вгору. Витираю кісточку, беру більше білого, більше червоного, знову беру цей рожевий і малюю ним далі, теж також догори. Далі, після цього я додаю краплинку жовтого в наш такий, цей рожевий був, той, що був. І далі утворюється в нас ось такий класний жовтий колір. Потім плавно додаю трошки білого жовтого, і в нас утворюється вже ось такий жовтий колір. Далі змішую його з білим, і утворюється такий жовтий світлий колір. І ним я, в принципі, продовжую далі малювати. Можу додати краплинку ще цього, щоб утворився якийсь такий цікавий персик. І додам ще його сюди. Ось так. Наш фон готовий. Далі я беру тоненький пензлик, знаходжу чорну нашу фарбу, розводжу її трохи з водою. І зараз звідси буду малювати. Перша у нас така локація – це пальмочка. Малюємо ось такими гілочками її. Першу, другу, третю. Спочатку такі більш густі.
Ось так. Далі у нас буде стовп. Нам його добряче треба домалювати. Тобто він у нас буде десь аж до... У мене закінчилась пам'ять, саме потрібен момент на телефоні, але я намалювала столбик. Просто чорна лінія і трошечки з іншого боку сірого. Продовжуємо далі, поки в мене ще є пам'ять <laughs> на телефоні. Беру ось таку кісточку, вмочаю, беру чорний, трішки тримаю пальчиком. Ось таким чином я роблю дерево. Спочатку це буде якась верхівка, і далі буду більш забивати. Ось таким чином. Десь буде більше, десь буде менше, але до цього краю воно повинно бути прям таке чорненьке. Тобто тут ми проходимося прям добре, а далі ми вже просто його ось так розносимо. Можете навіть просто намалювати таку чорну лінію. І від цієї чорної лінії ось так йти гілочками, де менше, десь більше. Ось так. Можливо, ще трохи додати сюди десь гілочок, сюди десь ось таких листочків. Трохи звідси ось тут дерев буде і трохи звідси тут дерев. Все. Далі ще один момент. Набираю знову чорного. І це від нашого стовбіка будуть йти ось такі лінії. Ось так. І ось тут ще дві будуть йти просто навхрест. Це ось так, друга трохи так. В принципі, по лініям все. Знаходимо білу фарбу, набираємо. Не знаю, в яку сторону, давайте в цю. Я поки так, а потім заберу водичку, трошечки розтягую.
І є наш місяць. Якщо ви забажаєте, можна зупинитися на цьому етапі. Да? Якщо вам, наприклад, влаштовує вже картинка, а можете вимити кісточку, набрати трохи водички і трохи взбризнути оцю темну частину ось так зірочками. І все. І наша картинка готова. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на мене, далі буде багато картинок в такому стилі.